Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати одну з найулюбленіших страв – деруни. Для цього мені знадобиться дев'ять картоплин, одна цибулина, яйце, дві столові ложки борошна, ну і сіль з перцем за смаком. Беремо картоплю і натираємо на великій терці. Я люблю саме так, щоб деруни виходили з гарною текстурою, але якщо вам подобається більше ніжний варіант, беріть дрібну тертку. Слідом натираємо цибулю. Тепер до нашої маси додаємо борошно, сіль і перець. Добре перемішуємо. Після цього розбиваємо яйце і ще раз усе ретельно вимішуємо. Переходимо до смаження. На розігріту пательню з олією викладаємо наше дерунове тісто. Обсмажуємо з обох боків до золотистої хрусткої скоринки. І так повторюємо доти, поки вся маса не закінчиться. Поки деруни смажаться, приготуємо швидкий соус. В піалку вливаємо олію, туди додаємо розсичавлений часник, а за ним укроп. Перемішуємо і отримуємо смачний соус до дерунів. Ось так швидко і просто ми приготували деруни.